Сядьте зручно, тримайте спину прямо, але не напружено. Закрийте очі або зафіксуйте погляд у певній точці. Дозвольте вашій свідомості відкритися до всього, що є зараз. Звукам, відчуттям тіла, думкам. Зверніть увагу на своє тіло, відчуйте його вагу, відчуйте, як стопи торкаються підлоги, а сідниці – поверхні, на якій вони сидять. Переведіть фокус уваги на відчуття від дотику одягу до вашої шкіри. А тепер, дозволяючи усім цим відчуттям просто бути, перенесіть увагу на відчуття вашого дихання. Спробуйте помітити, як повітря входить у ваше тіло і виходить з нього.
Помітьте, які відчуття виникають у дихальних шляхах по ходу повітря, в ніздрях, в трахеї, в легенях. Зверніть увагу, як звужується і розширюється з кожним вдихом і видихом ваше тіло. Як працюють м'язи живота, грудної клітини. Дозвольте вашому диханню бути природнім. Нема потреби робити його повільним чи швидким. Спостерігайте без напруги, без зайвих зусиль. Дихання як якір, що тримає вас у теперішньому моменті.
Під час нашої практики ваш мозок буде відволікатися на думки, звуки чи інші сприйняття. І це є абсолютно нормальним. Як тільки ви помітили, що відволіклися, м'яко і без осуду поверніть увагу до дихання. Немає потреби зупиняти думки. Ваша задача – повертати увагу знову і знову. Невдовзі час медитації завершиться. Дозвольте своїй свідомості делікатно повертатися до всіх відчуттів навколо вас, які є всередині вас. Почніть ворушити пальцями, можете трошки потягнутися тілом і розплющіть очі.